Табло обміну валют бувають різні. Клієнти часто задають питання, в чому є різниця. А різниця є в тому, що є табло обміну валют е, одноколірне, на якому можна показувати курси валют. Воно може бути різних розмірів, відповідно, але ті курси валют, вони не є стовідсотково дуже добре читабельні. Це такий, швидше всього, що компроміс. Ліпше, ніж нічого, але це так, якби початок, <laughs> можна сказати, в бізнесі. Ось, це ми бачимо. В даному випадку воно, табло може показувати стрілочки, всякі рисочки, анімашки, але колір змінювати не можна. Наступне по градації це табло обміну валют з діодів яскравих зовнішніх модулів тридцять два на шістнадцять, але одноколірних. Традиційно всередині ставиться зелений колір, який показує тип валюти. Вверху стрічка, в якій можна писати рекламу. Купуємо всі валюти світу, наприклад, там, або ще якісь там послуги. І зліва і справа купівля-продаж валюту, яку ми продаємо, купуємо. Наступний крок – це є табло обміну валют повноколірне, з повноколірних модулів, де можна виставляти різні розміри шрифта, можна все міняти місцями, але це табло не має можливості відображати відеоконтент. А відеоконтент – це додаткова реклама. Це табло управляється і взагалі будь-які екрани, табло наші управляються через Wi-Fi і ю ес бі. ю ес бі завжди є по замовчуванню. І самий високий клас табло обміну валют – це повноколірні. Повноколірні, з якими е, на сьогоднішній день е, стають все популярніші і популярніші, тому що вони мають другу функцію, де можна відображати повноколірну, повноцінну е, рекламу. На різницю того, що в одноколірному такого, такої можливості немає. Відповідно, можна теж рекламувати свої додаткові якісь бізнеса, чи партнерів, чи свій, чи просто лишній раз якимось чином при засилі реклами поруч до себе ліпше привертати увагу. От. Можна видав... <laughs> навіть фотографії і відео подавати.
І табло бувають ще двох типів, в такому плані, як одно, е, одностороннє і двостороннє. Оці якраз є двосторонні. Двостороннє кольорове з можливістю відображення відео, двостороннє без можливості, але малюнки, ефекти, і стандартне моно. Товщина такого табло зразу ж робиться тринадцять сантиметрів. Товщина табло одностороннього це є дев'ять сантиметрів. Запрошуємо вас до Львова на вулицю Героїв УПА сімдесят сім на нашу фірму LED-SIMS, TechnoSims. Виставка, продаж знаходиться в фірмовому салоні німецького виробника Hörmann по вулиці Героїв УПА сімдесят сім.